Як я вже говорив, мікрофон правди. Дивіться, я зараз задаю запитання нареченому, і цей мікрофон відтворить те, що наречений хоче сказати. Зараз наречений тако озирається на свою дружину, так? І перше запитання. Що ти зараз саме в цю мить хочеш сказати для своєї коханої? Ану, слухаємо.
З Верховини лунає трембіта, ти в мене сама файна кобета. За зимною сопкою йде канапка, я тебе люблю і крапка.
Моцно, вірші пише. Слухайте, ну що ж, але справа в тому, що цей мікрофон не тільки говорить правду, він може заглядати у майбутнє. І зараз ми в цьому переконаємося. Я підходжу до нареченої і так. Уявимо собі, що пройшло вже півроку від сьогоднішнього дня. Після весілля пройшло півроку, і я через півроку питаю наречену, що ти можеш сказати про свої стосунки з чоловіком?
Ми з чоловіком одна команда. Він скине одяг, я постираю. Я приготую їсти, він поїсть. Він поїв, я помила посуду. Що би я без нього робила, навіть не знаю.
Працює? Працює. Добре, ми йдемо до дружбів. Дружба. Гірка твоя служба. А ну кажи поки що в мій мікрофон. Ти десь працюєш? Де, якщо не секрет? Будівельник. Ну, супер, хороша робота. Він у вас працює, Славік, що? Ні? Беріть, нормальний чувак. Отже, просто тут у нас є пан Ярослав Забудівник відомий. Це все жарти. Друзі, ви знаєте, що була така історія в дружбі, він мені по секрету розказав. Він дуже довго шукав роботу і прийшов на біржу праці і там пояснював, яку він хоче роботу. Ану слухаємо.
А я тобі ще раз поясню, бо ти, напевно, не зрозумів. Мені потрібна звичайна робота, а не робота, на якій треба щось робити.
Ух ти, дружба, хитрий чоловік. Хитрий чоловік. Ну що ж, а я зараз підійду до другої дружки. Ми знаємо, що перший дружба у нас має хорошу роботу, на якій треба нічого не робити. А ми знаємо, що дружка наша не має жодних проблем з грошима. Це правда?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна. Ну то файно, ну. Свині є, корова є.
Браво, браво, браво! Ну що ж, друзі, ми рухаємося далі, ми рухаємося далі. Ось бачу такого поважного пана, я мушу до вас підійти. Мушу до вас підійти, знаєте, в нас минулої зими були такі, скажімо так, труднощі, виключали дуже часто світло. І кожен з цим боровся по-різному, хто як міг. Але зараз ви розкажете всім цьому весіллі, як ви боролися з відключенням світла.
У мене вдома генератори, 5 бідонів водки. Так от, щоб ви знали, я ще, блядь, генератори не включав.
Правда? Правда, бачите? Все працює. Дивіться, у мене до вас буде найпростіше запитання. Найпростіше. Чого ви зараз саме в цю мить найбільше хочете?
Хочу пиво, хочу пиво. А я обожаю пити пиво.
Коротко і ясно. У мене питання до дружини Люби. Отако всім признайтесь чесно, що ви найчастіше кожен день говорите своєму чоловікові?
Я тобі скажу, що ліпше би ти не пив. Там така компанія, там будуть пити, та й сі розіп'єш.
Вона так сміється, то правда чи ні? Ну, друзі, але цей діалог на цьому не зупиняється. Коли я чоловікові кажу, ліпше би ти не пив, це його тільки заводить. Він щось в відповідь має відповісти. Що ви кажете у відповідь? Ану слухаємо.
Тобі не годен слово проти шерсті сказати, бо ти зразу кипиш і кричиш.
Маєш тобі. Розкажіть всьому залові, що ви можете сказати про себе?
Всі мене люблять, мене всі люблять. Я трудяга, я маю 40 років стажу. Я з 13 років працюю, з 13 років.
Як то кажуть, з пісні слів не викинеш. Так? Ну, але я не даремно запитав, чи це ваша дружина, адже вона вас дуже добре знає, правда? Ви його дуже добре знаєте. І зараз оце ви почули, що він сказав про себе. Що ви можете сказати йому у відповідь? Слухаємо.
Ти такий брехун.
Так щиро ця пані посміхається. У мене до вас буде дуже просте запитання. Найпростіше, напевно, серед тих, які сьогодні звучали. Чим ви найбільше любите займатися?
Найбільше я люблю спати. Спати я можу будь-де. Вдома, на ліжку, в машині, за столом, любе кіно. Я сплю, і мені сниться, що я хочу спати.
Ну, друзі, але будемо відверті, що не тільки дами, не тільки наші жінки люблять поспати, чоловіки також люблять хропака дати, правда? Правда? О, а ну я йду до того забудовника. Отже, зараз нам пан Ярослав на все весілля розкаже, як він любить спати. Слухаємо.
Спати сильно я люблю, дуже голосно хроплю, в хаті стіни аж дрожать, коли я лягаю спать. Ну а деколи докупи видаю ще звуки з дупи.
Друзі, ну і на завершення давайте так. Я зараз цей мікрофон піднімлю просто вгору, і він відтворить бажання всіх у цьому залі. Я думаю, ви підтримаєте. Ану? Слава Україні! Наливаємо, випиваємо за нашу молоду пару. Ну і як на справжньому українському весіллі ми з вами заспіваємо гарних українських застільних пісень.